На театральному майдані Луцька до 105-ї річниці заснування Товариства Червоного Хреста України презентувало програму та нові проєкти, розповіла виконувачка обов'язків голови обласної організації Наталія Домбровська. Лучанка Софія відвідала майстер-клас із надання першої допомоги.
Бачила вже то не перший раз. В даний час це взагалі треба.
Про що зараз розповідають якраз?
Травми, яка допомога при травмах.
Візьмемо тканину, цупку тканину, так само обв'яжемо, накладаємо пов'язку так, щоб вона не була на самому плечі.
Це проекти «Догляд вдома», мобільні медичні бригади, психосоціальна підтримка. У 2022 році ми таких масових заходів публічних не проводили. Збільшилася кількість проєктів, які реалізує організація.
Член загону швидкого реагування Любомир Сахарук говорить, що усі охочі могли долучитися до майстер-класів із надання першої допомоги та доглядом вдома за літніми людьми.
Кожна людина має знати ази, скажімо так, першої допомоги. Зараз мої колеги показують відновне положення. Це тобто, коли ви перший раз підходите до вашого потерпілого, маєте оцінити його стан.
Зі слів представниці мобільних медбригад Червоного Хреста Аліси Хмелькової, за час повномасштабної війни на Волині 7 мобільних медбригад здійснили майже 900 виїздів та надали понад 13,5 тисяч консультацій для соціально незахищених верств населення. Додає, сьогодні під час заходу відвідувачі могли виміряти тиск або сатурацію у крові.
Вони не беруть на себе функцію сімейної медицини. На Волині саме з початку війни до цього вони не функціонували. В бригаду входить лікар, медична сестра, водій і волонтер. Виїжджають от саме в важкодоступні населені пункти.
Цукор перевірив, зараз ще тиск поміряємо.
Проєкт «Браво» започаткували цього року, каже координаторка Наталія Бобик. Розповідає, так Червоний Хрест надає гуманітарну допомогу тим, кому це необхідно.
Це відкриття швейних майстерень, соціальні перукарні на районах. Можна в банку одягу при швейній майстерні поремонтувати одяг. Відшиваємо таку постіль, кухонні рушнички. Це манекен, на якому можна пошити навіть десь одяг.
Зі слів Наталії Домбровської, захід, приурочений до 105-ї річниці створення Товариства Червоного Хреста України, має на меті залучити нових волонтерів до проєктів організації. Скільки людей долучилося до акції, каже, не рахували. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.